Добрий день, товариші студенти. Останнє питання нашої восьмої теми — це пожежна безпека. Тема 8. Пожежна безпека, способи забезпечення, основи розвитку, припинення горіння, системи протипожежного захисту. Ну, бачите статистику, скільки пожеж происходит у нас в Україні та інших. Середні показники. От, прямо от вони перед вами, щоденні економічні втрати. От на цьому схемі показано, де будуть пожежі: в будівлі та інших, транспорті та інших. Напрямки забезпечення пожежі є усунення умов виникнення їх. Ну, міри, нормативні документи, Закон України про пожежну безпеку, правила пожежної безпеки, державні норми, державні стандарти, ГОСТи <clears throat> та інше. <clears throat> Відповідальність адміністративна. <clears throat> Бачите, от які статті предусмотрені сурові. Кримінальна стаття 270 кодексу. Ну і бачите, далі це пожежа. Неконтрольоване горіння поза спеціальним вогнищем, що розповсюджується в часі і просторі. Горюча середина, джерело запалення і шляхи розповсюдження горіння. От три фактори, що необхідно. Пожежна безпека об'єкта повинна забезпечувати системами запобігання пожежі, систему протипожежного заходу і радіаційно-технічними заходами. Система пожежної безпеки, вона повинна включати одну з трьох наступних задач. Це виключати виникнення пожежі, забезпечувати пожежну безпеку людей, забезпечувати пожежну безпеку матеріальних цінностей і забезпечити пожежну безпеку людей і матеріальних цінностей одночасно. Ну, от, бачите, далі запобігання пожежі, запобігання творення горючого середовища і протипожежний захист повинні досягатися застосуванням одного з наступних способів чи їхню комбінацію. Застосування засобів пожежної безпеки, застосування автоматичних установок пожежної сигналізації, просочення конструкції об'єктів антипіренами, організацію за допомогою технічних засобів і застосування засобів колективного і індивідуального захисту, ну, застосування засобів протидимного захисту. Ну і от далі Закон України про пожежну безпеку, забезпечення пожежної безпеки підприємств, установ, організацій. Покладено на руководство, от, яке Ну, розташування вибухів, речовини показані, бачите, будівлі, матеріали горючі, займисті, токсичні, поширення полум'я, поверхні, димоутворення, ну і інше. Ну, от бачите, тут скільки категорій приміщення А, Б, В, Г і Д. Тобто, вот ми будемо на практичне заняття з вами вот вирішати. Ну і так далі. Б, В, Г і Д. Вогнегасні речовини – це вода, вогнегасні порошки, ну і друге, припинення огню, охолодження зони горіння, ізолювання, розбавлення, от, і інгібування, тобто хімічне гальмування реакції горіння. Ну, пожежна сигналізація, установка, автоматичне тушення, це оповіщування, датчики, які є, бачите на слайді, і автоматичні установки пожежогасіння, спринклерні і дренчерні. Ну, в деталях я вам потім розкажу. От, пожежні сигналізації, це головки спринклерні, дренчерні, вони відлічаються. І пожежне водопостачання, зовнішнє, внутрішнє, показчики пожежний водойом, пожежний пірс, пожежний гідрант, пожежна шафа, де вона вся обладнана рукавами, стволами та іншими, і пожежні щити, відкриті, закриті, бачите, відра, лопати, вогнегасники, пісок, кошма та інше. Та інше. От таким чином от нужно буде нам з вами вирішувати ці всі питання на практиці. Класи пожежі, ну і дії в разі пожежі. Перше, нужно позвонити 101, а потім приступати до тушення. Це нужно заповнити. Добрий день, товариші студенти. <clears throat> У нас тема номер 8 електробезпека. Перша частина, а втора буде пожежна безпека. <clears throat> Електробезпека – це система організаційних заходів та технічних засобів, що забезпечують захист людей від впливу електричного струму або електричної дуги. Ну, якщо розглядати, скажімо, електричні травми, то вони бувають електроопік до 1 ампера, струмовий при контакті, дуговий при відстані і 4 ступеня струмових опіків. Перше – почервоніння шкіри, друге – утворення пухирів, третє – омертвіння всієї товщини шкіри, і четверте – обуглення, тобто це дуга до більше 3500 градусів Цельсія. От ви бачите опік, що произошов з людиною при його. Ну, електрознак, чіткі плями, от, сіро-зеленого кольору від 1 до 5 мм, металізація шкіри виникає внаслідок проникнення в неї розплавних часток металу. І електрофтальмія, ураження органів зору, спричинена дією електричної дуги. Механічне ушкодження виникають внаслідок мимовільних скорочень м'язів під дією електричного струму. Електричні удари, збудження живих тканин організму, от, проходять через нього за кілька сотень мікроампер. Ступені. Перше — скорочення м'язів без непритомності. Друге — скорочення м'язів із втратою свідомості. Третє — це втрата свідомості та порушення роботи серця та дихання. І четверта — клінічна смерть. Чинники, що впливають на результат ураження, це електричний опір. При, скажімо, розрахунках опір тіла приймається рівнем 1000 Ом. Чим нижчий опір, тим вища небезпека поразки. Сила струму та величина прикладеної напруги. Порогове значення струму відчутний 0,5-0,8 мікроампер для змінного струму, 5-7 мікроампер для постійного струму, невідпускний струм 10-15 мікроампер для змінного струму, 50-80 мікроампер для постійного струму. І фібриляційний струм викликає розрізнене скорочення м'язів 100 мікроампер для змінного струму і 300 мікроампер для постійного струму. Ну, розміри, бачите слайди. От, бачите зараз аналіз небезпеки ураження, ізольована нейтраллю. От, людина прикоснулась двома руками за фази. Вот одной рукой за одну фазу. И показано, що може произойти, если, скажем, однофазне включення до мережі із ізольованою нейтраллю є менш небезпечним проти іншими видами включення. Однак при пошкодженні ізоляції або аварійному замиканні однієї з фаз на землю людина, яка торкнулася іншої фази, виявляється під лінійною напругою. Це равносильно небезпеці включення до фазної напруги. Ну, от далі йде тут вимоги, документація, нормативні, заходи технічні, організаційні, ну, технічні, наприклад, виробництво включення, виробництво відключення, огородження місця роботи, перевірка відсутності напруги, накладання заземлення, ну і так далі. Так далі. Тобто тут це все нужно буде на практичній роботі з нами, з вами вирішувати.
Ну, основні показчики напруги, бачите, ізольовані кліщі та струмові вимірювальні кліщі. Ну, от, додаткові це діелектричні рукавички, боти, діелектричні килими, переносні заземлення, ну і захисту від очей. Це от, маски, от, огорожі, от, і так далі. Пояса. Ну, допомога. Перша медична допомога. От, убрати дрот палкою сухою і провести допомогу. Ну,